Доброго раночку, мої любі! Ми вже з вами багато говорили, що я вам дарую. Я вам дарую сонечко, перші квіти, травичку, вербові котики, бруньки на деревах і веселий дзвін пташок. А сьогодні я хочу вам запропонувати разом за мною весною повчити віршик про мене, який називається "Весна", автор Катерина Перелісна. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі, ніжні проліски малі, а що пнеться з-під листа, то травичка вироста, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. А зараз за допомогою немотаблиці повчимо цей віршик. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. Чому то так буває? Сонце його пригріває. Що синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка молода. А над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. А ще разочок. Що з весною настає, сніг у полі розтає. Чому то так буває? Сонце його пригріває. Що синіє на землі, ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста, а над полем що бринить, любий жайворонок дзвенить. А тепер самостійно. Молодці, ви в мене розумнички, я це знаю, і у вас все вийшло. Ви гарно запам'ятали віршик. До побачення, мої любі!